Вітання всім! Це канал Alex три три три. Можливо, ви вперше на цьому каналі. Тут частенько мова йде про автомобілі. Я роблю огляди автомобілів, перевірку технічного стану, супровід запроваджую автомобілів. І на сьогодні е, така поширена тема, який автомобіль купити, яку електричку. Навіть в Україні більшість людей цікавляться, так як з нового року може бути розмитнення на електрички. І на дорожчі електрички буде і немале розмитнення, тому що рахується ж від вартості. Хоч ту вартість висмоктують з пальця, але її висмоктують не меншу, а більшу, ніж фактична. Отож, яку взяти електричку? Чому я це відео роблю? Мене вже <laughs> дістали. Що ти рекламуєш ту Теслу, там, це ж взагалі гімно, не машина, це сама дішовка, яка тільки має бути, ти там за її розповідаєш, ну і е, різне. Е, працівник з фірми, он розказує, найгірша е, ситуація по саморозрядці у Тесли зі всіх моделей. Далі там зазори найгірші, е, придатність до ремонту теж показує, хтось там болт в Америці чи де там не тою стороною вставили і матюкається майстер, що от подивіться, як Тесла зробила, але що не Тесла зробила. Ну, і я думаю, маю е, право трохи розповісти про Теслу, так як от я в цій Теслі сижу, вона майже сто сімдесят тисяч пройшла вже, вже давно закінчилась гарантія на батарейку. В двадцять першому році, в середині року я її купив і сам на її від'їздив. На сьогоднішній день паралельно я маю дві Тесли. Інша у мене Tesla Model три також, але Highland, та, що пішла в кінці, в дванадцятому місяці двадцять третього року. двадцять четвертого року маю Теслу ще, яку я сам ремонтував, купив биту без майстрів. Ну, трошки знаю і про придатність до ремонту. І здебільшого я знаю тільки плюси. Хоча мінуси теж, звичайно, є.
Ось. Я от знайшов навіть е, відео, від якого був срач у мене такий е, з працівником, з сином. Е, все вони мені там недоліки вказують. От так вона і заряджається никудишньо. Ті чи ті інші машини мають вісімсот вольт зарядки і все таке. Ну, давайте по порядку. Для чого ми беремо взагалі автомобіль? Ну, звичайно, щоб їздити на ньому. От я проїздив сто сімдесят тисяч, і я тільки їздив. Ну, за, ще заливав омивайку. Один раз ще з нової машини в мене відійшов датчик, не працювала кліма. Хто у мене на каналі, я показував. Ось, і, ну, це була реально не вставлений був роз'єм датчика, з яким я два рази на ремонт їздив, але якось просто не хотілося самому лізти, бо ж то нова, нова Тесла, хоча це було би дві хвилини і все би було в супері. Але таке. Отож, я не робив жодного сервісу, жодного сервісу за сто сімдесят тисяч кілометрів. Ну, я думаю, параметр як для транспортного засобу непоганий. сто сімдесят на одній, десять тисяч на іншій наїздив. Знаю, як порівняти розвиток Тесли, в чому вона погана, в чому вона класна. Отож, давайте по порядку далі підемо. Зборка, зазори, придатність до ремонту. Значить, зазори. Так, справді були погані, погануваті зазори. Ось ця моя Тесла з Шанхаю, зборка китайська. І де-не-де були, ну, незначно, але трошечки відмінність зазорів таки є. Але не критично, дуже не критично. Перші Тесли, які, які йшли з Америки, так, були не дуже. Але давайте по зазорах. Зазори в нової трійки, в Tesla Model три Highland. Я показував, якось був в, Хай... в Манхаймі, в сервісі Tesla, в центрі Tesla. Я показував зазори просто, ну, ідеальні зазори. Таких зазорів нема ні в бі ем ве, ні у Мерседеса. Ну, реально, я показував, є у мене відео, я кину пізніше посилання на те відео. Я не знайшов жодного недоліку. Це просто ідеальні зазори. Якщо ви так впевнені, що у бі ем ве класні, ну, подивіться, напевно, на ті зазори.
Також кажуть, що це бляшанка, в якої двері там закриваєш. Ну, у цієї трійки двадцять першого року так, не, не дуже так. Ну, звичайно, закриваються двері не гірше, я б сказав, як у якоїсь іншої машини. А у Tesla Model три Highland, яка, е, яку я користуюсь теж з двадцять четвертого року, двері закриваються як в холодильнику. У їх немає доводчиків дверей, але вони там не потрібні. Дверочку легенько пускаєш, вона ну просто як прилипає. Ідеально. Просто ідеально працює. Е, тому зазори, все це, все це е, пофіксили. Підвіска, підвіска. Я порівнював, до речі, з Tesla, е, Tesla Model три Highland е, з B M W чотириста двадцять, двадцять третього, по-моєму, року. І двері як закриваються, набагато гірше у B M W. І підвіска, і двері набагато гірше, і безшумка гірша, все гірше. От, тому е, це можуть говорити ті, хто не їздив на Теслі, або проїхав там пару тисяч кілометрів, або їздив на американській зробленій Теслі, або, або не має досвіду, не читався, надивився відео, таке розказувати можуть. Категорично не згоден. Хоча так, є недоліки, справедливі, що їдеш на Теслі на автопілоті, у неї фантомні там глюки, вона гальмує, вона показує не ту швидкість, збавляє швидкість або набирає більшу. Це є в Україні, навіть в Європі є ще таке місцями. В основному це виправляється, але це з кожним оновленням покращується, покращується і покращується. Тесла розумніше. Тим більше зараз, коли Ілон Маск відійшов вже від політики, слава Богу, почав займатися своїм ділом, темпи покращення зросли. І це відображується в, в рості ціни акцій Тесла. Подивіться останнім часом, як росте ціна акцій Тесла. Далі, що там я накидав? Да, е, проте таке було зауваження, таке, що Тесла має найбільший саморозряд. <laughs> Категорично не згоден. Е, так, вона має саморозряд порівняно з тими автомобілями, які не мають ніяких епок, не мають ніяких камер, нічого, Sentry Mode не мають. Ви вимкніть в Тесли Sentry Mode, вимкніть е, зайві програми і подивитесь, скільки буде саморозряд. Ну, до одного відсотка на тиждень. До одного відсотка на тиждень. Особливо, якщо це батарейка L F P. Тому що нікель-кобальт батарея або ж е, е, нікель-кобальт марганець, або нікель-кобальт алюміній, вона е, більш має саморозряд. Хоча дорожчі Тесли е, з цією батарейкою, вони йдуть повнопривідні, long range е, і перформанс, але саморозряд у них більший. Е, далі. Е, про швидкість зарядки. Про швидкість зарядки, що у Тесли відстає від інших швидкість зарядки. Теж категорично не згоден. Тесла неспроста вибрала архітектуру чотириста вольт, бортову систему, мотор, все, батарея чотириста вольт, напруга зарядки. Звичайно, чим більша напруга, тим можна зменшити е, струм е, і тим самим збільшити швидкість зарядки. Але, але є одне але, що я показував у себе на каналі. У мене у сина Porsche, от він теж, все, от Porsche, самий класний. А я, коли він ще купував тільки на Porsche, казав, ну вісімсот вольт, не знаю, кажу, але це ж ймовірність пробою електричного збільшується, коли є більша зарядка, коли є більша напруга зарядки. Ну так і вийшло. <laughs> Каже, я що накаркав, але не накаркав. Машина просто стояла зимою помита в гаражі, не вигнали. І опор пішов. Так, воно там все залито в тому чарджері всередині. Але ж е, з залитого блока виходять дроти і роз'єми. І щось воно там е, при, під час зарядки покусалося і кінчився блок. От е, кінчився блок в Audi або в Porsche, або в Мерседесі, да, і в Теслі. Яка різниця? У Тесли ви візьмете е, беушний блок інший, ну не знаю, там максимум візьмете його за тисячу, да? Е, <laughs> На відміну від е, Audi, Porsche, який чотири сімсот коштує, але далі що? У Тесли достатньо там reinstall зробити, підв'язати новий блок. І він буде е, працювати. Але не в Porsche. В Porsche це ви можете зробити тільки на фірмі. Ніхто вам не допоможе, ніякий програміст, е, інсталювати блок, е, чарджер. Коротше, ви по, по, по кругу влітаєте так відразу на шість тисяч євро е, з цими вісімсот вольтовими, які ламаються чарджерами. Тому не плюс, повірте, а мінусяра і великий. Краще, е, причому Тесла не гірше заряджає, якщо ці long range, останні прошивки, там двісті п'ятдесят навіть кіловат, да, перформанси. Е, отакі звичайні шістдесят кіловат, сто сімдесят кіловат на годину я бачив зарядку. сто сімдесят вісім було у мене максимум. Правда, недовго тримається, там потім падає до ста сорока і вже довго тримається кіловат. Ну, я вважаю, що це супер непогана зарядка і цілком достатньо. Рідко заряджаєш батарею на повну, зазвичай там десять-п'ятнадцять хвилин і поїхав далі. Це вистачає повністю. Накидав собі, що я хотів сказати так. Е, ага, ще е, ганять салон. Е, що салон дуже швидко втрачає вигляд, що втрачає свій матовий такий е, дизайн. Ну, блін, <laughs> я ще раз повторюю, сто сімдесят тисяч на машині, матовий дизайн, який був, такий абсолютно такий самий залишився. Я он їздив кілька днів там на відпочинок і думаю, помию нормально, Теслу відмию. Я відмив, вона як просто, як нова була. Е, мої слова підтвердять ті, хто люблять світлі салони. От якщо порівняти там супер круті марки бі ем ве, Mercedes, та й Audi навіть, з крутими салонами світлими, і е, порівняти Теслу, то у Тесли в рази, в рази, в рази надійніший салон, той білий, ніж е, салони будь-яких машин. Хоча, ну, шкірозамінник звичайний, нібито. Але по йому, по білому можуть діти е, обуті, е, з брудними <laughs> чоботами лазити. Можна в джинсах е, синім покривати то, той шкірозамінник, а потім звичайною без, без прального порошку тряпкою, ганчіркою просто стерти одним махом. Я не знаю, з чого воно зроблено. На чорному воно так не видно просто, а от на білому, як би ти не забруднив, моментально все Ідеально витирається. Не витирається, а просто одним махом. Я впевнений, що мої слова підтвердять власники Тесл з білими салонами. Тому це брехня. Тобто брехня про саморозряд у Тесли, навпаки, якщо прибрати всі ці епки, то у неї менший саморозряд. До одного процента на тиждень вона буде споживати. Але ж хочеться користуватись і камерами, і дистанційно вмикати, вимикати машину. Багато всього є, можна підзивати неї, паркувати з телефона по епці, підзивати до себе на парковці, щоб вона повертала навіть. Ну, багато чого можна робити таке. Так, далі. Про ел еф пе батарейку. Було багато м, таких негативних відгуків. Перше, що вона заряджається без попереднього прогріву дуже погано, від десяти до тридцяти кіловат, і неї не можна ніяк прогріти, або ж приходиться ганяти, нажимати на газ. Ну, це якщо, знову ж таки, не знати, як користуватися, тому що з оновленням, яке давно вже вийшло, я спеціально записав, двадцять двадцять п'ять крапка два крапка вісім, батарея може прогріватись, навіть якщо станції не внесені в список відображених на карті зарядки, зарядки Тесла. Ну, не, не, не обов'язково офіційні зарядки Тесла. Просто ви набираєте адресу, там, наприклад, Є Ен Бе Ве набрали, торкнулись неї і проклали маршрут. Все, у вас Тесла прогрівається. Ну і порад, порада маленька, коли їдете, якщо ви тільки почали на електромобілі, їдете на зарядну станцію, економічно буде їхати газувати, а не повільно. Тому що якраз та потужність, яка має піти на прогрів, у вас скоротиться час прогріву, відповідно, менш витратиться на прогрів батареї і більш піде на рух автомобіля. От така ситуація. Тобто це брехня. Нормально заряджа-, заряджається швидко батарея Тесли. І да, ще може хтось скаже, що більш споживає на прогрів. Так, батарея тяжча на один кіловат більше, ніж нікель-кобальтові батареї. Вони теж прогріваються, так само, як і ел еф пе батарейка готується до зарядки по дорозі до чарджера. Ну, звичайно, якщо ви геть не прогріваєте, тоді вона буде краще брати нікель-кобальтова батарея, ніж ел еф пе. Але Це ж не то, що її спеціально гріти. Ви просто маєте клікнути зарядку, куди ви їдете, і все. Так і так же ж заряджатися. Але люди вдома в основному заряджають. Да, до речі, не раджу ел еф пе заряджати вдома в холодну погоду до максимуму. Хтось любить там епкою, купив Теслу і користується до максимуму постійно з розетки, бо ж це дешево, щоб був максимум. Не робіть цього. Якщо ви довго не виїжджаєте, ну, для ел еф пе батарейки воно там не трагічно, але в морози теж бажано цього не робити. Нехай вона, якщо ви нікуди не їдете, стоїть там сімдесят-шістдесят процентів зарядки. Зарядіть тоді, коли перед тим, як будете їхати. От. А ще краще їдьте на зарядку е, швидку. Тоді як для ел еф пе батареї, так і нікель-кобальтової краще. Е, знову ж таки, нікель-кобальтова батарея, чим погана? Вона е, <laughs> загорається від, е, буває після повного розряду, буває при аварії, е, при довготривалого на максимумі заряду. Е, бувають випадки, рідко, але бувають. Ну і деградує серйозно, якщо ви привикли на нулю їздити десь, нема коли вам все зарядити, то можна вбити батарею бігом. А ел еф пе батарейка літій-залізофосфатна взагалі цього не боїться. Ну, якщо будете обирати між ел еф пе і ен ка ель, ну, це нікель-кобальт-марганець або нікель-кобальт-алюміній, то я вам раджу все ж брати задньопривідну дешевшу ел еф пе, поки їх можна купити дешево. Тому що в Німеччині ціна тільки на нову машину е, різна дуже. Задньопривідна однаково коштує, коли машина БУ. Буває ще й набагато тяжче знайти, ніж повнопривідну. Люди вже давно злізли з дерева, зрозуміли різницю і, повірте, кажу те, що знаю, бо є в дворі десять Тесл і на двох їжджу особисто. Знаю, що кажу. Так. Ну, кнопки, кажуть люди, що от, е, добре, коли кнопки. <laughs> Повірте, це не добре, коли кнопки. Це, е, я пригадую, телефон був у, у Nokia такий з кнопками Верту. Вже люди нормальні всі ходили з айфоном, а багато впертих ще ходили з тим Верту на кнопках. Так і ті кнопки. От у Tesla Model три Highland прибрали навіть поворотники і передачі. І повірте, передачами я вже майже не користуюсь. А поворотниками, ну, теж скоро не буду користуватись, тому що е, комп'ютерний зір зараз внедряється і е, Штучний інтелект повністю підпрягається разом з тим роботом новим у Маска. Коротше кажучи, все буде геть без кнопок і буде геть інтелектуально. Буде навіть оцих кнопок, які на підйомники, на склопіднімачі, не буде. Тому що є нейролінк. Достатньо подумати, що ти хочеш повернути, поворот включився. Подумати, що ти маєш, ну, або максимум сказати. Тесла буде говорити з вами, так як на зразок, як джі пі ті-чат. Не так, як зараз, що треба нажати кнопку і вистрочити, що ти хочеш, куди призначення, точка призначення. Тесла буде підказувати, що, як робити, коли. Вона буде сама, сама вмикати. Взагалі, кнопки – це кам'яний вік. Дивлюсь, вже мені підходить час. Хотів би ще багато чого розказати. Я приїхав в Хамельбург зробити номери жовті. Клієнт приїжджає за машиною. Ото мав час, але бачу, багато затягнулося. Я не вспів багато чого розповісти. Тому решта в коментарях. І при виборі раджу якраз таки Теслу, бо у неї є регулярні оновлення, у неї є е, Ілон Маск, який з командою реагує бігом на всі зауваження. А так купите собі того дручка, там, Мерседеса, там, E Q C, і будете на ньому їздити так само, як їздили з самого початку. Він не буде ставати розумнішим. Да, там є оновлення, але треба їхати на сервіс, оновлювати. Навіть дає ці хмарні оновлення. Hyundai має там хмарні оновлення, але вони такі, вони більш розраховані тільки на мультимедіа, отаке оновлюється. А щось нормальне там нічого не оновлюється. А Тесла реально стає щоразу розумнішою. Так що, ну, думаю, що за ті ціни шарові, які зараз є в Україні, то не має стояти, не має бути навіть розмов і того срачу про вибір машини. Раджу взяти дешевшу і кращу машину і звати її Тесла. Все, до побачення, до наступних відео.